З тридцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року ми відкрилися для того, щоб набирати із цивільної молоді людей, які свідомо хочуть обрати свою професію відповідно до вакантних посад. Набір відбувається таким чином. Якщо людина, яка свідомо хоче вже відповідно вступити в лави Збройних сил України в межах бригад десантно-штурмових військ, він приходить до нашого рекрутингового центру і самостійно обирає свою професію відповідно до свого фаху в цивільному житті. Вік від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, так, це людина, яка свідомо хоче підписати контракт, але з дозволу тільки батьків. З двадцяти п'яти років людина сама безпосередньо вже може мобілізуватися або підписати контракт без дозволу батьків. Відбір кандидатів заключається тільки за висновками В Л К. Коли людина вже за висновком В Л К придатна до служби в Д Ш В або в інших підрозділах, там, наприклад, забезпечення, навчальних центрах, ну тощо, да, так будемо казати. От, людина вже безпосередньо приходить до нас, каже, що я вже придатний, я хочу, наприклад, бути там в двадцять п'ятій бригаді Д Ш В водієм. Тобто ми е, набираємо рекрутингових груп тієї бригади, да, зводимо цих людей, вони спілкуються, після погодження людина прибуває до військової частини, її зараховують військову частину, ну це як би минуючи територіальний центр комплектування, да, їх там зараховують, наказ по строєвій частині, і після того цю людину направляють на базову загальну військову підготовку для проходження цієї підготовки на протязі сорока п'яти діб. Потім, якщо людина хоче підвищити свій фах, він ще залишається на деякий, на деякий, на деякий час, от, і проходить фахову підготовку. Це може складати до десяти днів. Ми будемо людям пропонувати, відповідно, тобто, якщо людина не захоче, ну, тобто ми його не зобов'язуємо, але ми повинні сказати людям, що от ми є, що от є свідомий вибір, вибирайте свою професію. От. Якщо є в інших бригадах, аналогічно ми ж теж робимо дзвінки, вони спілкуються, після погодження він, як я сказав попередньо, проходить В Л К і відповідно він вже буде зарахований в частину. Спорядження військовослужбовця забезпечується відповідно до двісті тридцять другого наказу, да, міністра оборони про речове забезпечення Збройних сил України. Відповідно, є норми забезпечення на військовослужбовця. Це йде від шкарпеток до головного убору, тобто шкарпетки трекінгові, літні, зимові, троє пар берц даються по сезону, це демісезонні, літні і зимові. Форма, тобто камуфляж, от, піксельний, от, флісова куртка відповідного зразка, фуфайка з коротким рукавом, натільна білизна йде, літня, можна так сказати, і зимова, тобто термобілизна. Куртка утеплена йде, шапка, рукавиці. По інвентарному майну це йде бронежилет, каска, наколінники, от, які налокотники, шарф, труба зимовий, літній, окуляри. В десантно-штурмових військах, тобто, якщо не секрет, у нас є НОПС, який, відповідно, йде вищий, ніж, наприклад, в сухопутних військах, вісімдесят сім і вісім відсотків.
І премія, соответственно, йде вище, ніж в сухопутних військах. Тобто, якщо, наприклад, е, брати сухопутні війська, десантно-штурмові війська, то десять відсотків плюс-мінус вона буде вище, ніж, ну, стрілок беремо, да, будемо казати умовно, да, стрілок е, сухопутки двадцять тисяч, стрілок Д Ш В двадцять п'ять тисяч. Плюс йде надбавки, тобто контрактник, який підписує перший контракт свій на три роки, відповідно йому виплачується вісім прожиткових мінімумів громадян. Тобто це приблизно до тридцяти тисяч гривень. Плюс у контрактника є е, преимущество отримувати за піднайом житла, відповідно до його сімейного стану. Тобто, якщо він не одружений, три тисячі триста, якщо одружений і має двох і більше дітей, відповідно умножається на полтора. Тобто це десь там около п'яти тисяч гривень. Тобто він отримає для того, щоб можна було зняти десь житло і платити, ну, хоча б п'ятдесят відсотків від е, те, що пропонує орендодавець. По поводу пільги, якщо е, військовослужбовець отримав учасника бойових дій, тобто незалежно, чи це мобілізований, чи це контрактник, да, йому надається відповідно соціального забезпечення сімдесят відсотків, сімдесят п'ять відсотків на комунальні послуги. У нас є тут, да, психолог, який безпосередньо е, теж е, включається в роботу, тобто він е, теж надає психологічну підтримку людини, щоб, наприклад, її там заспокоїти, якщо вона там нервується або якісь там відчуває, що вона трошки може зірватися. Так? Тут в центрі в самому, да, надають таку підготовку, ну не підготовку, допомогу, можна так сказати, психологічну. А вже все решта це на базовій загальній військовій підготовці. Тобто вони там проходять тести, відповідно складають і вже відповідно вони дивляться, чи підходить він по морально-психологічному стану, чи ні.
У нас була е, дів, дівчина, ну жінка тридцять три роки, а вона колишній співробітник поліції, звільнилася з поліції, ну і шукала собі місце роботи. Вона має дві юридичних освіти, і ми їй е, знайшли е, посаду в сто сімдесятому е, центру логістики. Тобто людина вже з вчорашнього, з позавчорашнього, з восьмого е, числа проходить е, без базової Б З В П, базовий курс військової підготовки, саме десантно-штурмових військ. Друга у нас людина, він тренер, звернувся до нас, йому Т Ц К видало повістку. Тобто людина зробила свідомий вибір, що вона, ну, за станом здоров'я підходить. Зараз людина проходить В Л К і на придатність до десантно-штурмових військ. Була вона направлена тринадцятим десантно-штурмовим батальйоном для проходження В Л К на придатність до Д Ш В. Ну, якщо навіть ви отримали повістку і е, вам треба е, оновити дані або по, по якійсь причині з'явитися, ви можете прийти також до нас і не боятись Т Ц К. Ми допоможемо всім, супроводимо в територіальні центри комплектації, де З ва- з вас відмітять, щоб ви не потрапили в розшук, е, знім- знімуть з бази і згідно там або виданому листу згоди, або відно рекомендаційному листу, або направленням від військової частини на придатність до Д Ш В, е, ви спокійно підете проходити В Л К, і потім вже далі ми будемо супроводжувати е, кандидата від е, моменту його попадання е, на базовий курс військової підготовки до підписання контракту. Є, є посади першочергової комплектації, це е, стрільці, е, номери обслуги, кулеметники, розвідники, помічники майстрів по ремонту техніки, о, командири відділень, тобто сержантські посади, офіцерські посади так, також е, є вакантні, тобто є і тилові посади. Ми маємо приблизно зараз десь в районі двадцяти п'яти тисяч вакантних посад. От, за, з моменту нашого відкриття за тиждень повноцінний робочий ми е, чотири особи правили на, в одну на В Л К, дв- дві, е, два е, хлопчик, е, хлопець і дівчина проходять Б З В П, і четверта, а, а, і ще одна особа проходить В Л К на те, що йти служити в десантно-штурмових. Згідно е, положень е, до десантно-штурмових військ, е, пороговий вік сорок п'ять років, тобто контрактна служба – це максимальний вік. Після сорока п'яти, ну, якщо людина е, має, е, ну, підходить за станом здоров'я до десантно-штурмових військ, тобто це вже на визначення командира. Тобто ми е, бачимо, що людина адекватна, ми домовляємося з командиром, він йде на співбесіду, командир каже: "Добре, я беру таку особу до себе", тоді ми його е, проводимо через центр рекрутингу і вже визначається, він визначається на, назначається на ту посаду, на яку визначив командир, або за його бажанням.